Вітаю вас, друзі! Російський воєнний злочинець та ФСБшник Ігор Гіркін записав чергову порцію свого жалюгідного ниття.
У меня прямо вот от ярости затрясся. Операция, даже второй этап операции, который Кадыров назвал конкретным, провалился. Армия не может воевать нормально, потому что нечем. Очень большие понесенные в ходе этой войны потери. Переворот, кстати, будет, если мы потерпим поражение, безусловно. Мы действительно в эту войну выиграть не сможем. Боевого духа у противника хоть отбавляй.
Він та його співрозмовник взагалі дійшли до висновку, що на Росії антинародна влада, а Путін закінчить дуже погано.
Мы имеем дело с антирусской, с антинародной государственной властью.
Путин закончит в лучшем случае как Милошевич, в худшем как Каддафи.
Але це іще не найголовніше. Найголовніше, що кінець, жахливий кінець настане також і для Росії.
С ним также может закончить вся страна. Превращение Российской Федерации в Ливию, где все воюют против всех, более чем возможно.
Тільки кожен третій, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це, друзі, неправильно, і для розвитку мого каналу та й українського Ютубу це треба виправити. Тому просто зараз візьміть і підпишіться. Ну а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це важливе відео набрало більше переглядів. І ось поки російська пропаганда звітує про якісь там надзвичайні успіхи російської армії в Україні, у Гіркіна та його співрозмовника враження прямо протилежні.
Даже не смогли замкнуть кольцо под Лисичанском, Лисичанск, Северодонецк и, это, и Золотой.
Золотое, Горское, там, это вот,
Да, да. Даже вот такой кусочек отгрызть не смогли.
но врага даже от Донецка отбросить не удалось.
Про крейсер «Москва» вони вже нити перестали, але в них знайшовся інший новий привід для ниття. Вони тепер скаржаться на втрати російської армії під час невдалої спроби форсування Сіверського Донця.
Уже не секрет ни для кого вот эта бойня на Северском Донце. Фактически там уничтожили э, не менее, по технике, только по технике уничтожили не менее целой батальонной тактической группы, плюс, плюс, а то, а то, ну, скажем так, полторы группы.
А то и двух, а то и двух.
Та й щодо подальшого російського наступу на Донбасі, у Гіркіна якось не дуже хороші прогнози.
Уже всем ясно, что разгромить в ходе этого наступления донецкую группировку противника не получится.
Не обійшлося від воєнного злочинця Гіркіна і без розповідей про воєнні злочини російської армії. Він фактично визнав, що російська армія вбиває мирних людей.
Но это действительно наши люди, которых надо освобождать. Даже насильно надо освобождать.
Но надо освобождать, а не убивать их по возможности.
А ще він скаржиться та ниє, що з російської армії тікають контрактники і не хочуть воювати проти України.
Массово в некоторых дивизиях до шестидесяти процентов бросили на стол контракты, особенно наши кавказские контрактники отличились.
При цьому він сам особисто, якщо його запросять, готовий їхати на війну, готовий їхати далі вбивати українців, як він це вже робив у чотирнадцятому році.
Если руководство Ч В К Вагнера пригласит меня воевать именно на фронт, я поеду с удовольствием.
І ви знаєте, друзі, я абсолютно не проти, я тільки за, тому що тоді буде більше шансів, що ми дістанемось таки до Гіркіна.
Меня отправят там в Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят.
Гіркін, якого ніяк на Росії не посадять, та і питання, чи збираються взагалі, почав знову наїжджати на російське керівництво. Він почав обзивати російських генералів.
Слишком критично подхожу к умственным способностям нашего генералитета, но я полагаю, что тупые – это самое мягкое, что о них можно сказать. Значит, они не тупые, значит, они просто мерзавцы и подонки.
Дісталося також і особисто прес-секретарю Владіміра Путіна Пєскову.
Пургоносец Песков выступает, которого давно пора за язык взять, и этот язык, под, а лучше как-то, помните, как общеармейским способом, да, подвесить, да, за другое место.
Ну а напередодні він навіть обзивав дурнем самого міністра війни Російської Федерації Шойгу.
Он еще и дурак, ко всему прочему. Но он же дурак, он не понимает.
Та і якщо послухати, що раніше казав Путін про те, що нібито в Україні вже знищена уся авіація та системи протиповітряної оборони, то виходить, що і Путін Гіркіну не подобається.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы П В О.
И не уничтожено П В О Украины.
Не получается.
Не получается, сил нет для этого.
Як завжди, цей воєнний злочинець також скаржився й на те, що у російської армії надзвичайно погане забезпечення.
Каски эс ша сорок три, соответственно, сапоги, самая элементарная форма, которая рвется, поскольку из дерьма сшита.
Беспилотник – это расходный материал.
Вони дуже хотіли би, щоб їхня армія була краще забезпеченою, щоб у їхніх солдатів були безпілотні літальні апарати для розвідки, але росіяни нікчеми, які своїй армії допомогти не можуть, на відміну від нас із вами. Ми ж не росіяни. Тому, друзі, принагідно нагадую, що ви маєте активніше допомагати нашому війську. Якщо що, посилання на волонтерські рахунки є в описі до цього відео.
И вчера, и сегодня, и позавчера имели место обстрелы российской территории.
И чем дальше, тем чаще и больше.
Чому це йому не подобаються безкоштовні постачання бавовни на Росію? Якраз, до речі, у Брянську область чотирнадцятого червня завезли її багато. Багато настільки, що навіть у місті зникла вода та електрика. А ще Гіркін не рекомендує росіянам зараз їздити до Криму, тому що там також може з'явитись бавовна.
Я не хочу сказать, что ехать в Крым совершенно безопасно сейчас. По Крыму могут э, залепить уже и этим летом.
Воєнний злочинець Гіркін вбачає тільки один шлях для Росії, за яким вона не зазнає поразки. Це якщо Росія оголосить про воєнний стан та запровадить масову мобілізацію. Якраз, до речі, Пушилін, маріонетка Путіна, днями повідомив, що він попросив Путіна ввести в Україну іще більше російських військ. Якраз, можливо, це і є підготовка до мобілізації.
Достигнуто понимание, что будут задействованы все необходимые дополнительные силы союзнических сил, в первую очередь Российской Федерации.
Проте усе одно воєнний злочинець Гіркін думає, що Росії може навіть і мобілізація не допомогти.
Вот степень неготовности, степень развала может как пузырь, знаете, как из этого, из сортира подняться и лопнуть, забрызгав всех.
Коротше, оці два діда-алкаша сиділи собі і дійшли нарешті до висновку, що російська армія вже ніяка не друга армія у світі, і взагалі вона потужна тільки у телевізорі.
Вторая армия мира, так называемая, как ее про нее говорят.
Да, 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 да.
Хотя далеко уже это не так, конечно.
У нас же самая лучшая армия, самая мощная армия. По крайней мере, в телевизоре.
Про перспективи Росії внаслідок оцієї війни проти України Гіркін також відгукується не дуже радісно, каже, що все буде надзвичайно погано.
И ничего, кроме разгромного поражения, мы в итоге не получим. Причем с частичной иностранной оккупацией, с полным окончательным развалом страны. Все. Все.
Але навіть якщо Путіна не стане, росіяни усе одно хочуть далі воювати.
Воевать рано или поздно, с Путиным или без Путина.
Тому що у них там один великий колективний Путін, і це не Путін сам особисто і тільки він винен у тому, що Росія веде війну проти України, а й уся російська нація, яка мовчить, яка погоджується із цим, яка не робить нічого, щоби ця війна нарешті припинилася. Тому ми із вами маємо усвідомлювати, друзі, проти кого сьогодні ми воюємо, від кого ми сьогодні захищаємось, і що наша стратегічна мета – це зробити так, щоби після нашої перемоги росіяни більше ніколи не хотіли йти знову на нашу землю. Ну або щоби вони лишилися у тій самій землі.